Ось вам завдання по практиці. Так. Сюди. Дві задачки зробите. Е, Аналогічно тому, як ми робили в практиці, метод контурних струмів і е, вузлових потенціалів.
Да.
Та і все. Тут, в принципі, не складно. Два, три, чотири. Ну да. Ну, зробите на наступну, буде прекрасно. Ш- Ви все одно, м- я вам скажу більше, ви мені не нац- скільки мені раз взагалі не надсилав, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, семеро взагалі не надсилав, здається. А деякі, хто надсилав, е, м, можливо, були помилки, я не поставив бали. Тому вам ще за це знижувати, я взагалі не знаю, що вам тоді ставити. <laughs> Давайте спробуємо на наступну пару, якщо встигаєте. Якщо ні, ну будемо вже дивитися. Буду трошки потім знижувати. Не сильно, але має бути. Має бути. Бо все ж таки між вами різниця, хто вчасно здає, хто ні.
Ну, справедливо.
А, Так. Е, ну да. <laughs> Я так розумію, більше у вас не буде сьогодні, да? Людей дванадцять, то вже добре. Е, сьогодні ми з вами проведемо лабораторну роботу. Е, ось цю. Видно вам екран?
М, Видно, а,
Протокол, протокол і е, завдання скинуть трошки пізніше.
а як, перепрошую, яка це лабораторна по рахунку?
А,
Ну, типу, не, ну там тридцять чи, ш- чи сорок уже.
ні, взагалі це двадцять п'ята. Ми вирішили дати вам резонанс струмів все ж таки, щоб краще зробити резонанс струмів, він легше, ніж те, що е, інші роботи.
Ага.
Просто є, є ймовірність, що ми не встигнемо, і краще зробити ці роботи, а останню, значить, щось придумаємо. Е, але це не точно. Поки що орієнтуємося, що будемо робити всі. Просто бачите, що вже почались відключення, обстріли, тривоги, то є, є ймовірність, що просто не буде можливості її зробити. А, так, ми розглядаємо резонанс струмів. Ми вже робили резонанс напруг, він в цілому майже такий самий. Єдина різниця, що резонанс напруг – це послідовний коливальний контур, а резонанс струмів – це паралельний. В одному, в одній гілці у нас опір активний і індуктивний. Ну, у катушки завжди є активна складова, досить велика. А в іншій гілці у нас ємнісний опір. Якщо в резонансі напруг ми з вами як умову знаємо, це ікс ель дорівнює ікс сі, опори, так, пам'ятаємо, а ікс ель це омега L, а ікс сі це один на омега С. То в резонансі струмів ми з вами маємо іншу умову трошки, це відповідність провідності B. Провідності вирахували, якщо не помиляюсь, в тридцять першій роботі. В цілому робота дуже проста, ми вам даємо ще й спрощений її варіант трошечки. Ці дані вимірювання ми вам дамо, а вам треба буде обчислити косинус фі і фі, відповідно. Зараз я вам покажу. Ось так виглядатиме ваша схема, якщо її моделювати. Так, давайте. Тут вже підібрані дані, а так, щоб був резонанс. От ми бачимо, що у нас є, давайте не сімнадцять, давайте шістдесят зробимо вольт. Буде гарніше. І зараз ми її промоделюємо. От. Дивіться, що у нас відбувається в момент резонансу. Резонансу струмів. Ми бачимо, що в паралельних гілках досить великий струм, по-перше, протікає, і, по-друге, він однаковий. Але ось тут, там, де вони мають зійтися, типу в нуль, ми бачимо, що є певний струм, і він дуже маленький.
Ну, тут він є через те, що у нас є шунтуючий резистор, щоб показати, що він є дійсно. Ну і також ми бачимо покази ваттметра приблизно сімнадцять і шість ват. Тепер, якщо я заміню ємність, наприклад, зменшу її, сорок зроблю, ми побачимо, промоделюємо, ми побачимо, що у нас струми вже не рівні, у нас потужність трошечки вища стала, і струм, який йде не в паралельних гілках, а який загальний, то він став більший. У вас в ваших даних, ось воно, ваші дані, виглядатимуть ось так. Вам треба буде порахувати косинус фі, фі. Дивіться, в деяких варіантах може бути такий випадок, що косинус фі буде більше одинички трошки, тобто там один, нуль, нуль, один. Це таке буває. Просто приймати за одиницю. Ми, ми розуміємо, що косинус фі не може бути більше одиниці, ну, в розрахунках може, як виявляється. І, в принципі, вам треба буде побудувати діаграму. Ось тут це написано. Ось тут. І ось ваші діаграми. Діаграми будуються аналогічно, як ви робили в резонансі напруг. Єдине, що у вас там, пам'ятаєте, було менше це нуль, більше це нуль. Ось ці випадки. Коли у нас це менше це нульового, то ми беремо, будь ласка, не нульовий, не ось цей беріть, а там сорок чи вісімдесят відповідно. Ну, а більше сто двадцять або сто шістдесят. В принципі, ну, все. Робота насправді дуже мало розрахунків, аналогічно двадцять четвертій з певними змінами. Формули у вас в протоколі будуть наведені, складності чи не має бути. Ось, по суті, всі формули.
Чудово.
Якісь питання?
Ні, не буду.
А, у мене запитання виникло.
Так.
Там, дивіться, о, ми рахуємо Y, B, Y K T, B K T. Я просто не бачу табличку, куди їх заносити, тому що ви говорили лише фі і косинус фі нам обраховувати, а тут ще є формули на інші.
А така от. Ось воно, бачите, навіщо вам? Ну, вам, вам не все треба в табличку заносити. Просто у вас будуть проміжкові розрахунки.
А, все, і я не додивив, не побачив.
Да, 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 да. Просто, ну, ви не зможете знайти фі, не знайшовши провідності відповідні.
Так, ну, тоді давайте швиденько перекличку, то є, і по захисту підемо. Так, ПО. Горай. Делепенюк. Діденко.
Є.
Донець. Спробувати було варто. Думанський.
Є.
Жоров. Калужський.
Присутній.
Кіріс.
Є.
Кобзар.
Я.
Коваль.
Є.
Костецький.
Є.
Левченко. Мочалова.
Є.
Петраковський.
Є.
Резвін.
Є.
Сімаков. Скрипець. Червоний.
Є, є. Мене щось, мене щось мікрофон відійшов.
Є червоний, да? Добре. Шевчишин. І Шпиченко.
Є.
тринадцять. Нас. Кого не назвав? Нас шістнадцять.
Я з групи П М.
Ага. Типу, ви за завтра вирішили, чи на захист?
Ну так, я писав вам, у мене курси, і я здаю по середам.
А, точно, точно, точно. Добре. Тоді, як завжди, перший, третій зал, відповідно, до мене третій. Е, Хто не хоче захищатися, гарного вам дня, бережіть себе і робіть лабораторні.
Дякую. Ну, перший ми.
Е, До мене в третій, до перший, до Олександра Володимировича. Все як завжди.